Осінні булочки сінабон. Для приготування опари змішуємо теплу воду, сім грам дріжджів і чайну ложку цукру. Накриваємо серветкою і залишаємо на декілька хвилин. Далі змішуємо два яйця і сто грам цукру.
Ой, що це таке мені написали? Не поняла. Новенький буде? Не поняла. Ладно, піду малу обрадую. Дось ти бачила, як він там ще коляду я скинув, ти диви. Тоже посміялися от души, конечно, доця. То прикол хороший, да? Ух. О, і ви тут, доця. Привіт всім. Так, тато, іди убирай, там надо знов коробки вже привезли з бокалами, іди убирай. Щас я прийду, щас. Все, доця, пока. Все, дивись приколи сама. Піду я мамі допомагати бокали там розпаковувати. Коротше, що вона там казала, я вже не пам'ятаю. Все, сиди. Ой, шапочка моя. О, мам, привіт, ти щось хотіла? Так, хотіла, мала. Хотіла тобі сказати про те, що у вас буде у класі новенький. Новенький? Стоп. А хто він? Ну, я не знаю, хто він у вас в шкільному чаті є у Вайбері. Так, доця, ти тут з, па- з татом сміялась, сміяйся сама, бо вона треба ці бокали опять, ти ж чула, що я казала татові. Надо бокали перенести, тому все, я пішла допомагати теж. Ти делаєш, що хочеш, коротше, уроки можеш не робити все. Вихідний тобі зроблю, а то ти і так кожен день уроки робиш. Все, я пішла. Так, де там шкільний чат? Господи, скільки тут повідомлень? двісті повідомлень. Я всього лиш годину не заходила. Ну ладно. Так, давно, звичайно, тут не була. Так. Не поняла. Це що, він? Надо Каті позвонить срочно. Алло, Кать, привіт. Чуєш, а ти вже знаєш, що у нас новенький буде у школі? У класі, з- точніше.
Алло, в смысле новенький?
Ну да, новенький.
Реально, кстати, він такий гарний, красивий.
Ну так я там ще стоп. Ти же не говориш, що ти хочеш його в мене забрати?
В смысле забрать?
Ну, в мене.
А тобі слабо йому написати?
Йому написати? Кать, слабо, конечно.
Тогда, якщо слабо, скинь скрін, як ти йому написала.
Та я не буду йому писати, нащо?
А що, струсила? Слабо?
Не, не слабо. Хорошо, сейчас напишу. С радостью.
Ну тогда, якщо хорошо, то чекаю скрін. Ладно, давай пока, тому що мені зараз позвонити.
Хорошо, пока. Я в шоке, що б написати йому? Що йому написати можна? Ладно, напишу. Привет.
Как? Как дела? Прочитано. Ой, щось мені погано так. Ой-ой-ой, щось мені так погано. Ой-ой-ой. Тихо, ні, ні, треба піти умитися. Щось мені так погано. Ой! М, м, м. Що таке, мам? Мама, вставай, чого ти в космос літаєш? В смысле? У коромислі, мама, ти чула, що я тільки що говорила? Та, мам, я все чула. Тоді добре, все, я пішла. Пока, мама. Фух, капець, це що, сон був тільки? Ладно. Ну, короче, ладно. Так, надо резинку одягнути на руку. Все, і розчесатися. Перевіримо зараз. Так. Так, де там наш шкільний чат? Так, сон, оправдай. Що це за? Та ладно, стоп, я що, влюбилась? Та ні, не може такого бути. Жалко, звісно, що це все сон був. Ну, але я не ожидала, що таке буде. Ладно, піду, коротше, мамі допомагати та татові. <clears throat> Ну, а ви, а ви, хочу вам сказати про те, що ви теж допомагаєте іноді своїм батькам. Чому? Тому що вони все роблять для вас, щоб ви жили, щоб ви, я не знаю, ходили на тренування там, щоб ви що було поїсти і так далі. І у вас була криша над головою. Тому, тому хочу вам сказати тільки одне. Хочу вам, коротше, сказати тільки одне. Ви підписуйтесь на мій канал, щоб більше виходило моїх відео. Ставте вподобайку вашу, щоб я робила більше персонажів. А ще ставте колокольчик, щоб не пропускати такі круті відео. Та по можливості напишіть коментар, тоді мені буде дуже приємно. Чому дочитала? Тому що я це все все <laughs> описала. Ой, так.
Ну, що ви дивитесь? Я пішла допомагати батькам. Па-па-па-па.